Барвами національного стягу Івано-Франківська телевежа таки засвітиться до кінця листопада. Комунальники пояснюють, втілити у життя неординарний проект до Дня Незалежності, як це планувалося раніше, не змогли через брак фінансування, адже вартує він близько п'ятисот тисяч гривень. На вирішення цієї проблеми пішло майже два місяці, а відтак виникла нова – пошук підрядника. Нині роботи над освітленням врешті розпочалися. Комунальники чекають на техніку, яку замовили за кордоном, та шукають фахівців, котрі проводитимуть монтажні роботи.
Ці роботи, які вони мають специфіку, тому що, звичайно, електрика на триста метрів висоти, зрозуміло, що ніхто не відправить. Тобто це повинні робити альпіністи, які мають відповідні і вміння, і навички. Тому будуть працювати таким чином вони паралельно. Тобто вони собі беруть там альпіністів, електрики, відповідно, там фірми, які постачають обладнання. От, там і житомирська фірма буде підв'язана, і наші місцеві, і, ну, і, звичайно, що за кордону ті, які будуть обладнання постачати. Загалом об'єкт цікавий, об'єкт унікальний.
Як виглядатиме телевежа, поки можна побачити лише у проєкті. Миготіти, пояснює очільник профільного департаменту, вона не буде. Натомість розмірковують над тим, щоб до національних барв додати й інші.
Повністю буде йти підсвітка від майже від самого низу вежі, ну там сім метрів не буде знизу, і аж до верху. От, е, паралельно ми плануємо, що вежа, коли додатково вже буде устаткування ставитися, вона зможе змінювати кольори якісь. Тобто вона буде, можна буде під свята, підлаштовуватися, там десь вона буде там, от, там дружня наша країна Польща, скажімо, можна червоно-білим буде підсвітити, так?
Нову родзинку презентуватимуть, ймовірно, у грудні, водночас із офіційним відкриттям головної ялинки Івано-Франківська. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.